Центр соціальної адаптації для бездомних осіб розпочав свою роботу взимку минулого року. Перш за все, працівники мали на меті збереження людського життя, адже узимку людям, які втратили житло, доводиться особливо нелегко. Статистика говорить сама за себе. Завдяки роботі центру за минулий рік у Полтаві немає жодного загиблого через переохолодження. Це найкращі показники по Україні. З перших днів роботи центр швидко заповнився людьми. Соціальні робітники співпрацювали з МНСниками, соціальними службами. Багато людей самі телефонували та просили забрати їх з вулиці. Багатьох привозили з лікарень.
У нас нет проблем с тем, чтобы заполнить места. У нас, наоборот, проблема, где взять этих дополнительных мест. И вот на сегодняшний день, ну и в прошлом году центр был переполнен в зимнее время, и уже вот сейчас ближе к осени мы понимаем, что буквально через неделю у нас уже мест свободных не будет. Но, к счастью, вот городские власти выделили нам еще дополнительное помещение.
У новому приміщенні керівництво центру планує розміщувати жінок із дітьми, що не мають притулку, а таких, розповідає Максим Демченко, дуже багато. На вулицю жінки потрапляють з різних причин – домашнє насилля, звільнення з місць позбавлення волі, сімейні негаразди. Та усі вони можуть розраховувати на допомогу центру.
Здесь очень, очень хорошие, ну, соцработники. Они понимают, помогают. Вот здесь мы, вот у меня дочка. Они, ну, помогли с больницей. Сейчас оформляем документы на нее, ну, на деньги, чтобы получать.
Першочерговою задачею центру було надання житла та харчів безпритульним. Та тепер соціальні працівники займаються оформленням документів і працевлаштуванням безхатченків. 74 з них вже знайшли собі постійну роботу та житло. Працівники центру планують розвісити плакати на сміттєвих баках. У нашому центрі кожен може отримати їжу, кажуть співробітники, тож не треба харчуватися відходами.
Нас хватаєт сейчас попід заборами, копаться по мусорниках. Милиция выгоняет из вокзалов, люди мерзнут на дороге. Это сейчас. А что дальше? Что дальше? Зима идет. Благодаря этим людям я считаю, что я счастлив. Мне во всем помогают. Во всем.
Леонід Боца втратив житло у 1991 році, коли розпався колгосп, у якому він працював. Його жінка померла під час пологів. Життя його було сповнене втрат та болю. Навіть милосердя незнайомого чоловіка, який забрав Леоніда з вокзалу до себе, обернулося нещастям. У ту саму ніч у домі доброзичливця стався вибух. Рятуючи дітей господаря, Леонід втратив ногу. Проте чоловік не сумує, він сповнений надії, адже людяність та доброта працівників центру, каже він, надають сил жити.